Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо виготовлення закладки для книги з текстильних матеріалів. Робота над будь-яким проєктом починається з організаційно-підготовчого етапу, а саме, перш за все, це творчий задум, ідея, відображення її у зручній для вас формі, застосування декоративно-ужиткового мистецтва у вашому власному проєкті, критерії, яким має відповідати майбутній виріб, історична довідка про обраний об'єкт проєктування, складання банку ідей на виріб, що проєктується, і властивості конструкційних матеріалів для виробу, добір і розрахунок. Створення будь-якого художнього об'єкта починається з появи творчого задуму. Це перший етап творчого процесу дизайнера. Творчий задум слід розглядати як намір, бажання створювати, який має образно-емоційну форму. Дизайнер саме у своїй творчій уяві бачить форму, конструкцію, окремі деталі майбутнього виробу. Спробуйте розгадати ребус і продовжити речення, яке ви бачите перед собою. Закладки використовують всі, хто читає книжки, користується статтями в журналах, записами в блокнотах і альбомах. Тобто вони необхідні як дорослим, так і дітям. Їх вибір залежить від особливостей читача. Дівчаткам яскраві й барвисті з прикрасами в квіточку, горошок або милою мордочкою тваринки. Хлопчикам скромніше, з використанням синіх тонів, на яких зображені літаки, кораблі, машини, тварини, дорослим стримані і лаконічні. Які ж техніки використовують для виготовлення закладок? Найпопулярніша – це аплікація, це коли декоративні елементи вирізають, приклеюють або пришивають до основи. Скрапбукінг від аплікації відрізняється наявністю у вирізаних елементах інформації. Це можуть бути фрагменти фотографії, малюнка, вирізки з журналу, цитати з тексту. Оригамі – це мистецтво складання фігурок з паперу. Для класичного орігамі використовують квадратні аркуші паперу. Плетіння найчастіше здійснюється зі смужок різного кольору довільної довжини. Квілінг – використання довгих, вузьких, скручених смужок в спіральки. Підходить для дітей старшого віку. Крім паперу, використовують інші матеріали – тканина, нитки, стрічки.
Найдавніша аплікація датована 980 роком до нашої ери, і вона була знайдена в Єгипті. А в скіфських курганах сотий рік до нашої ери виявлені фрагменти стьобаних ковдр з елементами аплікацій. У різних народів аплікація виконується з найрізноманітніших матеріалів. Робили аплікації з берести, повсті, тканини, шкіри та паперу. З роками різні види аплікації видозмінилися, слідуючи за своєю епохою, напрямком моди і появою сучасних матеріалів. Стали застосовуватись різні барвники та лаки, що дозволило продовжити життя виробам. Які ж види аплікацій найчастіше зустрічаються? Предметна, сюжетна, одноколірна або багатоколірна, декоративна, пласка та об'ємна, абстрактна і силуетна. Предметна аплікація, ми її найчастіше використовуємо, вона складається з окремих зображень. Краще, якщо це предмети великого розміру, так її легше збирати. Сюжетна найкраще підходить для виготовлення пано, вона відображає якісь події. Деталі розташовані не в ряд, ті, що близько великі, ті, що подалі менші. Декоративна складається з орнаментів та візерунків, її найчастіше використовують для декорування одягу. Усі види аплікацій виконуються на певній основі. Основа – це матеріал, на який накладають аплікацію. І матеріал для основи має бути більш щільним за фактурою, ніж деталі самої аплікації. Окремі елементи аплікації, залежно від матеріалу, можна пришивати вручну чи на швейній машині або приклеювати. Під час роботи з банком ідей необхідно визначити критерії сортування зображень, які залежать від поставлених цілей і завдань проєкту, знаходження переваг і недоліків запропонованих ідей виготовленого об'єкта, вибір оптимально конструктивного і колірного рішення і на основі створення вже своєї власної моделі. Тож основні критерії – це, перш за все, цікаве оздоблення, нестандартна форма, доступність матеріалу, кольорова гама, кількість деталей, невеличкі розміри, ну і, звичайно ж, функціональність. Закладочка може бути з кількох елементів, які поєднуються атласною стрічкою. Це може бути еластична резиночка. Доволі часто можна зустріти кутові закладочки.
Найчастіше можна побачити закладочки прямокутної форми, оздоблені елементами тваринок. Засобом створення будь-якої моделі є метод комбінування. Сутність його в поєднанні деталей або окремих функцій із різних конструкцій, з різних виробів. І за допомогою цього методу ви можете отримати цілком нову конструкцію з новими характеристиками і властивостями. Тож, метод комбінування – це конструювання моделі нового об'єкта за допомогою комбінування властивостей схожих виробів. Метод комбінування – це визначення властивостей, функцій, конструктивних особливостей елементів виробів і комбінування їх в різних варіантах. Під час комбінування можна все це поєднувати, суміщувати, об'єднувати і вигадувати нові комбінації. Перед вами модель закладки у вигляді чашечки. Мені здається, її нескладно буде вам самостійно намалювати. Трошки складніша деталь совенятко. Складність в тому, що тут велика купа маленьких дрібних деталей. Ну і найбільше мені подобається ось такий кактус. Як його зшивати, ми розглянемо в наступних відео. Ви можете обрати модель з запропонованих або пошукати самостійно за допомогою будь-якої пошукової системи. Щоб аплікація була простою у виконанні і догляді, довго зберігала естетичний вигляд, необхідно орієнтуватися у великій кількості матеріалів. Для аплікації обирають тканини, які не обсипаються. Вони можуть бути гладко фарбованими або мати дрібний малюнок смужки. Найчастіше застосовують бавовняні тканини. В оздобленні використовують шовкові стрічки, пряжу, різноманітну тасьму, а також нетканні матеріали – тонкий трикотаж, флізелін, войлок. Закріплюють аплікацію за допомогою ниток для шиття. Деталі аплікації найчастіше пришивають до основи, але інколи їх приклеюють, використовуючи спеціальний текстильний клей. Для виготовлення даної закладки краще використовувати фетр. Що таке фетр і для чого він використовується? Фетр – це отримана шляхом валяння і досить щільна маса, що складається з вовняних або синтетичних волокон. Зовні він схожий на тканину, але структура в нього інша. Подібна до тканини, його продають тонкими листами. Матеріал буває різної товщини, починаючи від 1 мм до 5 При виготовленні дрібних деталей беруть тонкий фетр, а при використанні його як основи необхідно використовувати більш товстий. Для роботи вам необхідні будуть інструменти. Звичайно, це ножиці від простих канцелярських до манікюрних, якщо у вас будуть дрібні детальки. Маркери, можна використовувати гелеву ручку, бо олівець по фетру малювати не буде. Нитки різних кольорів та товщини для вишивки на фетрі зручно використовувати муліне. Шматочок мило чи свічки, швейні голки, клей ПВА для роботи з текстилем і для оздоблення декоративні елементи, бісер та намистинки. Сьогодні вам ще й потрібно буде попрацювати з портфоліо вашого творчого проєкту і за обраною чи сконструйованою формою і розробленим ескізом здійснити добір конструкційних матеріалів з урахуванням їхніх властивостей, вимог до спроєктованого виробу і ці дані занести в таблицю, де саме ви пишете назву конструкційного матеріалу, його кількість, розміри і орієнтовну вартість. І загальні етапи виконання аплікації з фетру. Спочатку потрібно створити або вибрати малюнок. Якщо аплікація взята з інтернету, то малюнок можна роздрукувати. Підготувати тканину, доберіть шматочки потрібних розмірів та кольорів, пропрасуйте їх, якщо є в цьому необхідність. Малюнків має бути два. На кожному малюночку слід однаково пронумерувати деталі аплікації. Наступний етап – це виготовлення паперових шаблонів деталей малюночка. Для цього з першого малюнка вирізаємо кожну деталь аплікації, виготовляємо паперові викройки шаблону, другий малюнок переносимо на тканину, що буде основою за допомогою копіювального паперу. Під малюнок кладуть копіювальний папір блискучою поверхнею до тканини, прикріплюють до тканини шпильками, щоб в процесі роботи малюнок не зсунувся. Перш ніж обводити малюнок, ще раз упевнимось в тому, що малюнок розташований правильно, і потім акуратно обводимо контури малюнка загостреним олівцем. Далі шаблони деталей переводять на тканини відповідних кольорів, деталі розміщуємо так, щоб максимально зменшити витрати тканини і прикріплюємо все шпилечками. Акуратно обводимо кравецькою крейдою, загостреним шматочком мила або спеціалізованим маркером.
Деталі вирізаємо по обведених лініях. Вирізані деталі накладаємо на малюнок основи аплікації і перевіряємо збіг їхніх країв з контурами малюночка. Усі деталі аплікації тимчасово прикріплюють до основи виробу за допомогою шва у передголку. Для цього їх необхідно розташувати, приколоти шпильками, а потім приметати вздовж контурів, відступаючи від країв 3-5 мм. Остаточно деталі аплікації прикріплюють до основи за допомогою петельного шва. Переплетення петель має розташовуватись по контуру деталей, а довжина стібків повинна бути однаковою. Після пришивання деталей петельним швом необхідно видалити тимчасові приметувальні стібки. Декоративні лінії вишивайте стебловим швом нитками потрібного кольору. Аплікацію акуратно попрасуйте. Для перевірки своїх знань ви можете перейти за QR-кодом і виконати інтерактивну вправу. І ще разок нагадаю вам ваше домашнє завдання. Вам потрібно вибрати форму та створити ескіз закладки в технології аплікації, виготовити необхідні шаблони з паперу, за обраною чи сконструйованою формою проєкту здійснити добір конструкційних матеріалів з урахуванням їхніх властивостей і вимог до спроєктованого виробу. А на сьогодні в мене все. Я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити вподобайку. До зустрічі на наступних уроках!